Пісні та сміх рідко лунають у цих стінах, проте у час свят тут було весело. У великому залі зібралися старенькі, які з великим задоволенням споглядали святкове дійство. Окрім різдвяної вистави та колядок, їм передали солодкі подарунки від благодійного фонду громади міста Долина. На устах усмішки, а в очах сльози. Самотні старенькі зворушливі побаченим.
Дуже добре сподобалось, дуже гарно, красиво. Діти веселі співають, колядують. Дуже добре, весело.
Нам дуже подобаються оті вертепи школьні, дуже гарні, красиві. Нам підтримують радість і життя нам підтримує.
Подібного роду заходи додають позитивного настрою мешканцям будинку перестарілих.
Ці заходи, звичайно, що потрібні. Люди завжди одинокі, перестарілі, потребують до себе уваги, і вони чекають на такі заходи. Особливо раді тим, коли приїжджають діти, тому що самі розумієте, що в основному це люди одинокі, і материнські почуття в них є, і вони дуже від цього раді і щасливі.
Мені дуже нравиться, і я, мені здається, що то я собі вдома, бо я співала з дівчатами, в церкві співала, вибачте, бо то таке. О. І я дуже люблю спів, і я дуже люблю дітей. Дуже красно. Я не можу забути. І я ще хотіла би. Я би приймала, навіть навіть їсти не хочу, як то того.
Заклад є надійним прихистком для самотніх людей, однак є деяка невпевненість щодо його подальшої долі.
У нас на, на рік нам дали фінансування вісімнадцять з половиною тисяч тільки на харчування. І, і, і я зараз кажу, і тисячу сто на медикаменти. Це при потребі більше як триста тисяч треба нам на харчування. От. І ніби ми сімдесят п'ять відсотків пенсії переводять на рахунок територіального центру від їх пенсій для харчування. Але ці кошти повинні бути на покращене харчування, на медикаменти, а ми в основному мусимо тепер харчувати їх за ці гроші, тому що нам навіть не стає на цих вісімнадцять тисяч на один місяць їх харчування.
Зараз у відділенні проживає двадцять вісім людей із тридцяти можливих ліжкомісць.